Звезда Ютуба.
Нарушаю поміщення. Ну то що сказати? Доріг немає. Вже три рази машина поламалася на нашій дорозі. Нічого. Поїхав переніс, значить, то не можна їхати. А об'їзної немає, коліна ями. До Києва.
Тобто, аби дороги були нормальні, да, то есть ви б сюди не поїхали б не.
А що я, на що мені їхати сюди, як є дороги? Американці.
Ну ви ж і нас розумієте, що ми тут відстоїмо інтереси громади, тому що у нас дороги і так нема.
А при чим тут я?
А ви їздите по нормальним дорогам.
Я не нарочно нарушив. Не нарочно. Я, ага, хороша дорога, я поверну куди мені треба. А там ж немає доріг. Що відлітає машина.
Дякую. Ну, в поясненні в протоколі напишіть. Це буде вже документ.
А то що казати, ви що не знаєте, що дорога?
Та знаємо, знаємо. Ну, тут ж з вашою допомогою хочемо зробити, щоб і там у нас дорога в'їзна була.
А я що, якби я мав власть, <laughs> мені зробив дорогу.
Добре, дякую.
Та куди ви тут?